Він вивів оголену дівчину на подвір'я та повернув її голову у сторону найближчого лісу та сказав їй запам'ятовувати дорогу. Таким чином він давав їй змогу втекти та врятувати своє життя. І тільки було одне але. Напевно, більшість з вас ніколи в житті не могло подумати, що людина, в якої є дружина, декілька дітей, людину, яку вважають добрим членом суспільства, може виявитись жорстоким серійним вбивцею. Але наш сьогоднішній персонаж відрізняється від цього сірого фону. Важко повірити, але засніжена Аляска з населенням в майже півмільйона людей набагато родючіша на всілякого роду серійних вбивць та маньяків. Як би то дивно не звучало, поліцейські повинні були до цього звикнути. Але кожного разу ці картини їх шокували. Оголені, розчленовані жіночі тіла, які розквітали навесні, нагадували моторошні проліски. Роберт Крістіан Хансен – американський серійний вбивця, який отримав у засобах масової інформації прізвище М'ясник Пекар. У період з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки Хансен викрав, зґвалтував і вбив принаймні сімнадцять жінок у місті Анкоріджі, штат Аляска та його околицях. Хансен народився в Естервілі, штат Айова, у Крістіан і Едни Хансен, які були датськими емігрантами. Знайомі описували його як тиху, самотню людину, на яку в дитинстві сильно тиснув батько. У школі Хансен піддавався нападкам однокласників через свої прищі та заїкування. І як психологічну віддушину він відкрив для себе полювання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Хансен відслужив рік у резерві армії С Ш А. Пізніше він став помічником інструктора поліцейської академії, де й познайомився з жінкою, якою одружився влітку тисяча дев'ятсот шістдесятого року. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесятого року Хансен був заарештований за підпал будівлі гаража шкільної опікунської ради графства Покахонтас. Під час відбуття терміну Хансен отримав повідомлення від дружини про розлучення. Відбувши двадцять місяців із присудженого трирічного терміну ув'язнення, Хансен вийшов на волю. За наступні кілька років він кілька разів опинявся у в'язниці за дрібну крадіжку тощо. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Хансен переїхав на Аляску з другою дружиною Дарлою Мері Хенріксен, з якою одружився у шістдесят третьому році, та їх двома дітьми. В Анкоріджі Хансен перебував у добрих стосунках із сусідами та встановив кілька мисливських рекордів. І ось знаєте що?
Нормальне життя то було не для Крістіана, тому що в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році його знов заарештовують. І здогадайтесь, за що? За крадіжку клятої бензопили. Навіщо вона йому була потрібна, ніхто не знає. А лікар, який його обстежував, виявив в нього біполярно-афективний розлад і прописав йому препарат літію, який допоможе йому справлятися з емоціональною нестабільністю. І як вам так сказати, ліки йому допомогли. Він позбавився свого розладу. Але не до кінця. тринадцятого червня вісімдесят третього року сімнадцятирічна повія Сідні Полсон розповіла поліції, як їй вдалося втекти від Хансена, коли той намагався її засунути в свій двомісний літак. Коли та прибула до відділку, вона розповіла, що Хансен їй запропонував двісті доларів, якщо та зробить йому мін'єт, після чого він її викрав, гвалтував та знущався над нею. Також вона розповіла, що він тримав її на ланцюгу, поки сам спав. Прокинувшись, Хансен повіз її на аеродром Меріфілд. Пізніше з'ясувало, що своїх жертв Хансен на власному літаку відвозив у віддалену місцевість поблизу річки Кнік, де у нього був свій будинок. У машині, закута в наручники, Поулсон вилучила момент, коли Хансен завантажував свої речі в літак, і кинулась у бік шостої авеню. Хансен запанікував і побіг за нею, але не наздогнав. У поліцейському відділку Поулсон описала злочинця, якого незабаром затримали. На допиті Хансен заперечував всі звинувачення Полсон, а навпаки сказав, що це дівчина вимагала з нього гроші. І не дивлячись на колишні звинувачення Хансена, йому нічого не зробили. А все через те, що в нього був хороший статус у містечку. Він працював пекарем, був добрим сусідом, гарним батьком. І через це йому вдалося уникнути покарання. Як ви можете зрозуміти, проти Хансена ніхто не заводив діло. Але на той момент детектив Глен Флоут займався справою про неопізнаних жінок, які були вбиті на околицях Анкоріджі. Перше тіло було знайдено будівельниками біля дороги Еклутна у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, але так і не було впізнано. Того ж року у гравійному кар'єрі було виявлено тіло Джоанни Мессіни. Наступного року у неглибокій могилі біля річки Кнік було знайдено останки двадцятитрьохрічної Шері Морроу. Флоут припустив, що всі жертви належать одному вбивці, і зв'язався з агентами еф бе ер Джоном Дугласом з проханням скласти психологічний профіль злочинця. Дуглас зробив висновок, що вбивця, швидше за все, є мисливцем з низькою Зрозумілістю якого часто відкидали жінки, і схильністю залишати сувеніри на згадку. Агенти Еф Бе Ер також припустили, що вбивця може заїкатись. Полсон та психологічний портрет, складений Дугласом, допомогли Флоуту отримати судовий ордер на обшук літака, машини та будинку Хансена. Після того, як поліція приїхала до його будинку, вони знайшли декілька ювелірних виробів, які належали одній з жертв, а також декілька одиниць вогнепальної зброї, калібр яких сходився з калібром ран на тілах жертв. Знахідкою, яка також відіграла важливу роль, стала авіаційна карта місцевості, захована в узголів'ї дивану. Коли Хансену були пред'явлені докази, знайдені в нього дома, вбивця, як і раніше, продовжував заперечувати свою причетність, але зрештою почав звинувачувати у всьому жінок і спробував обґрунтувати свої мотиви. Зрештою, Хансен зізнався у серії вбивств, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році маньяк був засуджений до чотириста шістдесяти одного року в'язниці та довічного ув'язнення без права перегляду вироку. Більшу частину ув'язнення Хансен провів у виправному центрі Спрінг-Крік, це в'язниця максимального рівня безпеки. Але у дві тисячі чотирнадцятому році у віці сімдесяти п'яти років був переведений у виправний комплекс Анкоріджі через проблеми із здоров'ям. двадцять першого серпня чотирнадцятого ж року він помер у лікарні. Ранніми жертвами Хансена були переважно дівчата віком від шістнадцяти до дев'ятнадцяти років. Пізніше вбивця переключився на повій та стриптизерок, вбивства яких вивели на слід Хансена співробітників правоохоронних органів. Загалом відомо сімнадцять жертв, вбивство яких Хансен підтвердив через угоду, укладену зі слідством, допомога слідству в обмін на більш м'яке звинувачення. Офіційно Хансену приписали лише чотири жертви з цього списку. Також йому приписали викрадення і зґвалтування Сідні Полсон. Коли маньяк натішався зі своєю жертвою, багаторазово зґвалтувавши її природним шляхом та дулом гвинтівки М чотирнадцять, наставав час самої жорстокої гри. Він виводив свою жертву на подвір'я, повертав її голову в сторону лісу і казав: «В тебе є дві хвилини, щоб запам'ятати місцевість, і ще півгодини, щоб втекти від мене». Після чого він дивився на свій ручний годинник, і тільки но секундна стрілка проверталась два рази, він вирізав своїй жертві очі, окровавлено відштовхував від себе та казав: «Ну що ж, біжи, біжи, моя козочка, полювання починається». Після чого він повертався до себе в хатину, відкривав банку з пивом та дивився на годинник.
коли ж пройдуть ці півгодини вбивчої фори у часі. Хансен був дуже хитрий і обережний. І перш ніж викрасти свою нову жертву та відвести її в глуш лісу, він обзаводився алібі, накачуючи своїх типу друзів алкоголем, а після він їх просив прикрити невеличку інтрижку, щоб його дружина нічого не дізналась. Хансен знав, що має причету, той самий горезвісний Бандей, на якого поліція, скоріш за все, і подумає. Хансен, за його визнанням, був завзятий мисливець, а тому поєднував пристрасть до зґвалтувань із пристрастю до полювання на диких кіз, якими і вважав своїх полонянок. Щоразу зґвалтувавши жертву за сотні кілометрів від місця викрадення, маніяк випускав їх, іноді засліплюючи, а іноді й ні, даючи фору в часі, а потім виходив на криваве полювання, озброївшись або величезним мисливським ножем, або гвинтівкою. Так, і якщо хто, до речі, не знав, це історія, по якій був знят фільм «Мерзла земля». І це відео, типу, повинно бути на реальних подіях. І воно таким і вийшло. А на цьому, друзі, наша історія добігає кінця. Я вам дуже вдячний за увагу. Коментуйте цей ролик, діліться з друзями, підписуйтесь. І також ви дуже гарна публіка, я вас дуже обожнюю. Я скоро повернусь. До зустрічі.